Ми зараз знаходимось у Кобленці і напроти е, замка Еренбрайтштайн. Він був побудований в одинадцятому столітті і в дев'ятнадцятому був добудований, як зараз виглядає там. Будівлі були построєні ще з прапором. Це на слиянні річки Рейн і Мозель. От, от такі. Е, зветься німецький вугол, куток. Ми зараз на кораблі їдемо по Рейну. От такий, оце місто Кобленц. Дуже гарне історичне місто. От. Він був зруйнованим на, на дев'яносто відсотків, але люди, ну, замок не зруйнований, бо більш бомбили вокзал і порт цей річний. І, мабуть, ці будівлі старовинні, вони збереглися, і замок також.
Meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Gäste, ich freue mich, Sie im Namen der Familie Gilles recht